Друзі, всім доброго ранку. Переддень до Нового року. Хотів записати таке невеличке відео для вас, підвести підсумки цього року. Ось, і поставити такі невеличкі плани на слідуючий рік. Значить, рік видався цей для нас, українців, дуже важким, тому що 24 лютого на нас напала країна-агресор Росія, яка почала нас бомбити. Ось ми були в Маріуполі під важкими обстрілами. Місто зруйнували наше повністю практично. Нам пощастило виїхати. Ось. Втратили багато майна. Втратив я багато товаришів і друзів по роботі, які загинули від авіанальотів, від снарядів. Ось. Але слава Богу, ми виїхали. Рік начався дуже важко, і так він весь рік ішов важко, тому що потрібно було десь оприділятися, де нам жити. Це дуже важко все починати з нуля. І були періоди, ну, зовсім такої безнадійності, але в таких важких, скрутних умовах ми загартовуємося і становимося ще сильнішими. Тому ми вистояли, вижили. Ось. Війна у нас продовжується, обстрілюють нас зараз енергетичну інфраструктуру. Ми дуже часто знаходимося без світла, без води. Ось. На фронтах великі йдуть бої. Це Луганська, Одеська, Запорізька, Донецька області. Але ми тримаємося, ми вистоїмо. Ось, і з нами Бог і правда. Тому все буде добре, все буде Україна. Ми переможемо і будемо жити, і наші діти будуть жити краще. Ось, обов'язково тренуйтеся, займайтеся спортом, незважаючи ні на які, скажімо, перешкоди. Будьте в формі, допомагайте друзям. Ви знаєте, в такі часи бачиш, хто твій друг, і взагалі відкриваються люди, які вони є. Тому скажу так, що те, що ви маєте, це дуже добре. Якщо ви рано встали, ви можете напитися води чистої, побачити небо, одітися, обняти рідних, а це і є радість в житті. Тому дякуйте Богові за те, що Він вам це дає.
Допомагайте друг другу, будьте сильні, мирного всім неба українцям, перемоги, добра і робимо підтягування. Нічого так не загартовує дух і силу, як тренування і важкі умови. Тому тренуйтеся, будьте сильні. Всім до зустрічі.